Що? Прийшла любов? О, а так всі любили. Що, а, ти така любов була? Хіба на публіку, знаєш? Я не такий відділ мільйон разів, ти ще раз погачали і вже вони розходять. Що? Там що? все вже, все. Я... більше ти любов. Як не віриш? Бо так не вірю. Я казав, тільки на заляк Софії є та любов настояча. А всі ведуться просто на одне. На що? та популярні, все двіжуха, а я не, не щось за таке що в душі в мене. О, а я тобі казав і приглядай. Говорив на бабу, будь крутили. говорив, говорив, казав, а ти мені ти що? А ти, а ти казав, що я дурний? Я їм, Чого ти ще чого ти ще трясеш за то баби, ти мені скажи, що ж чи стало, чого ще розійшли? Та подурить мене, деда, дурить, просто вечезна на цьому обманює. Та бо ти що? Бо ти лопух. тому тобі й дурить. Бабу треба в колещі послухай мене строго мудрого чоловіка. Що ще зразу гнівати, краще розходити, то о. Ну щось... ти бачиш, ну, що я маю зробити? Так. Я їй довірився, конкретно довірився. Що тепер робити, дяде? Я не можу з такими людьми жити. Ми себе руки, та ще ще їди, ти боже, та я не радше, ще... що зразу ще розвод подавати. Слухай, хлопче, мене. Є в в руки, накричу неї раз, я її під себе і живі до щастливо. чого? Та ще сварять всі, я щось і думаю, що з Генкою не сварю, щось у мене дочка з чоловіком. Не... Та ще б'ють, але чекай, зразу ще розходять, та то не варіант, хлопець, та ще ще чи вернеш за мене, чого. День вас і помучите. поймете, що вони без одного не голать і тіва. Ти скажу чого? чого? Бо ви молоді, не вмієте терпіти. Ви зараз щось не то, що... теж і що розводити, та колись. Я прийшов додому, якийсь п'яний, чи хтось другий, та щось там стара кричала. та як не вдома, живу очі, сиділа Хі... в кутку, плакала. Та -та. То не розводив, ви ще любили маленькі терпіння, а вас зараз воно очима. що ти в очима блимаєш? Ти слухає відговорю. Я слухаю тебе, діду. Мастю, позвонити. Якісь компроміси, тодим сюди. Ну чого? То я вас маю.